Колесник Соломія Володимирівна, 3 век клас Клесівського ліцею вчитель. Лясковець Наталія Мстиславівна. Тарас Григорович Шевченко. Ой три шляхи широкі. Ой три шляхи широкі. Докупи зійшлися. На чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийняли три ясени, то поля всихала, повсихали три явори, калина зов'яла, не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, А три шляхи широкі терном заростають.